Зачастили до мене пижики Peugeot двісті сім один і чотири дизель дві тисячі десятого року. Отак то виглядає. Якби вже такі машина трошки свіжіша. Значить, заміна масла, заміна масляного фільтра, повітряного і фільтра салону. Топливний цей раз не буду міняти, на каналі є, як я міняв йому топливний е, фільтр. Якщо хочете, то десь там в мене можете знайти. Або просто пишіть в Ютубі, воно видасть теж. Ну що, поїхали. Першим ділом спускаємося в яму, беремо насадку на двадцять один. І що? І відкручуємо пробочку, так? Естественно, підставляємо щось таке, щоб у нас сюди потекло масло. Ну, на двадцять один пробка це лучше, чим, чим реношевська якась там квадрат. Так, і масло потекло, шайбочку стараємося не загубити. Чого ти не фокусуєш? Поки масло стікає, нам треба відкрутити масляний фільтр. Масляний фільтр так незамітний, але якщо приглядіться, то там ми його бачимо. Що для цього нам треба? Нам треба зняти оцю от кришечку. Так, піддіваємось до один усік, піддіваємо там другий усік, так. І потім тут отак раз, два. І оця трубочка в нас знялась. Так, бачимо, що тут щось воно треться. Це не дуже хорошо, колись буде дірка. Так. І зараз що, накидаємо, наверное, на двадцять чотири. Насадки відкручуємо. Головка на двадцять сім, не двадцять чотири, двадцять сім. І він благополучно у нас відкручується. Попитаємося зробити це швидко. А може швидко і не вийде. І пробуємо його що, доставати. Щось там потекло вже добре. Так, бачимо, тут у нас штир є цей, да? Значить, там знизу має бути отвір. Скоріш за все. Новий фільтр виглядає так само, як і старий, тільки він чистий, а той грязний. Якась фірма Max Gear, п'ятнадцять злотих стоїть. Ну, це самий дешевий, як то б сказав. Що, маємо колечко, так? Це колечко, ну я думаю, що вже понятно. Це колечко знімаємо, це надіваємо, що і чистимо там всередині ту колбу і, і закручуємо. Так, вичистив колбу, і там в нижній частині у нас є отвір, так? А тут у нас є штир, який стерчить. І що нам треба? Нам треба це спів, щоб воно співпало. Так, приблизно от, от він сів. Чути, що характерний щелчок. Пробуємо прокрутити, щоб, щоб, як то кажуть, не дай Бог, не зламати там нічого і попасти так, як треба. Все, він сидить у нас на місці. Тепер беремо колбочку, якою, в якій ми замінили нове колечко. І закручуємо його, і він собі там повністю. Ага, тут для початку треба надавити на нього.
Так, треба і давити, і крутити. Добре, так незручно. Ну і коли зловили різьбу, благополучно закручуємо. Воно собі сідає, все. Фільтр на місці. Колбу сильно зажимати не треба, тому що там все одно текти не буде. Так, піджали до упору і хватить. Це де шланг хотів перетертись, звісно ж, треба що забезпечити. Просто кусочок якоїсь шланга розрізали стяжечкою, стягнули. Все, буде держатися, нічого не перетреться вже. Наступне, що ми робимо, замінюємо повітряний фільтр. Так, торксик на двадцять п'ять. І тут ми маємо три отаких добрих болтика. Відкручуємо і зараз будемо знімати цю кришечку. Так, відкрутили. І що, тепер можемо її звідти вивести. Тут такі з тої сторони три зацепа. Ну і, собственно, наш, як то кажуть, фільтр. Виймаємо його звідти. Фільтр достатньо брудний. Так. Дуже багато тут бруду. Зараз що, ставимо сюди якусь тряпку, затикаємо. Ну і трохи повидуваємо то все звідти. Повітряний фільтр виглядає ось так. А цей, що нам по ВІН-коду заказали, виглядає ось так. Берете нож, ти врі-, ніж ти вріжає, врізає. Добре. Будемо замовляти другий. Не підходить. Номер фільтра цього повітряного такий, як треба. Ну, не знаю, якийсь декисман, якісь такі о, цифри, такий код. Бо я зараз його вставляю назад, а завтра прийде новий фільтр і в середу я йому заміню десь там перестріною і вже там так, не в гаражі, але заміню. Масло заливаємо Total Quartz п'ять ве тридцять, взяли чотири літри, залили три літри і що в нас вже в стикі, але ще не заводимо. І що інтересно, заливаєш чисте масло, на щупу все одно, короче, уровень чорний. Не знаю, странно, конечно. Добре, заводимо, пробуємо, дивимося уровень. Так, машинку завели, работає. Горить в нього ключик. Будемо устраняти. Мінус сім тисяч. Не знаю, чи переїздили, вроді переїздили сім тисяч. Не знаю, а може і ні. Так, чотири літри залили. І максимальний, максимальний рівень. Супер. Ну і, звичайно, не забуваємо про бірку. І такий лайфхак. Я завжди пишу, скільки я літрів замінив. Щоб в следующий раз не думати, скільки я взяв, чотири літри влив і маєш. Так, і тепер у нас тут висвічує, ось, да, бачите, мінус сім тисяч. Сервісний інтервал. Значить, що робимо? Зараз я, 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 як це я зроблю? Отак, я нажму. Треба нажати цю кнопку і включити зажигання. Тільки треба поставити телефон. І так, що я роблю? Зажигання виключено. Я нажимаю і тримаю. Тепер включаю зажигання. І йде в нас зворотній відлік, так? Отак ми будемо скидувати сервісний цей інтервал.
Супер. Так, і що тепер? Тепер пробуємо, наверное, завести я. Ну і все, отлично, пропало. Так, глушим. Заводимо. Ну, все, на тридцять тисяч у нас є. Добре, супер, получилось. Так, розібрались з маслом. Далі у нас слідуюче, що нам треба замінити фільтр салону. Така от глушечка прекрасна. І ось тут є один фільтр, фільтрок і другий. Тут такі вушка є. Треба ці вушка відгинаємо. О, ось так. І витягуємо її теж і тут же. Так, перший фільтр у нас благополучно виходить. Думаю, хоча б вже з цим фільтрами маю вгадати. І зараз ще другий достанемо. Другий, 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 напевно, просто в бок вийде. Чи ні? Да, вийде, чом не вийде, не буде нічого хімічити. Ну, дуже грязні. Дуже грязні. І може комусь треба номер, номер ось такий, знову це якийсь той Max Gear. Таке щось. Так, ну і точно так само, як виняли, так само його туди вставляємо, заїжджаємо. Ну, ось так, от так, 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 так. Ні, там щось трошки мішає. Ну, ви поняли, короче, контролюємо стрілочки. Так, стрілочки, все правильно, буквами, надписами донизу. Встановили, провіряємо, щоб у нас все прилягло, щоб ніяких дір не було, щоб все було розправлено, особливо там в тому кутку воно не дуже хоче ставати, закотюється, так? Ну і тепер що? Защолкуємо, защолкуємо. І ставимо назад цю нашу глушечку, тут теж є защолочки. Так, так вона була, вроді би, да? О. Ну, на цьому і завершується відео. В принципі, ви все бачили, все, що я міг показати, показав. Повітряний фільтр я заміню на днях уже не в себе в гаражі, а десь там перестріну. Ну, а топливний буде мінятися на наступний раз. Відео на каналі, якщо вас цікавиться. Ну, а так що, дякую всім за перегляди. Ну і ставимо що, лайки або що, або коментуємо.